Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події на порозі. Давайте розглядати. Так, хтось піде з робочої сфери вашої. Більше, знаєте, це, ну, взагалі-то, може, у відпустку йде людина, а вам воно так, ви радієте з того приводу. Вам подобається ця інформація, це як жінка якась відходить. От, ну, це тимчасово, але все одно приємно буде. Потім дивіться, ситуація в особистому житті, які події на порозі. Приймати компліменти буде жінка від чоловіка, але, знаєте, воно буде приємно тій жінці, але ж за тим чоловіком інша жінка стоїть. І взагалі-то і біля цієї жінки, яка зірочкою буде в цей день, стоїть інший чоловік. Це, як, знаєте, от взагалі-то ситуація, яка, ну, от, наприклад, приходили гості, йдуть, але ж там ніяк не розійдуться. І, знаєте, незадоволені будуть, ну, жінка того компліментчика і чоловік тієї, яка приймає компліменти. Тож наслухаються всі потім, коли вже розійдуться з гостин. Ну, це у когось так може бути, може бути трошки інакше. Потім до когось навпаки, чекайте гостей, чоловік якийсь йде, будуть чоловічі розмови, якісь там секрети між собою будуть, ну, шепотіти. Жінку як не допускають до тих секретів. Це щось не те, щоб там не допускають, взагалі-то жінці воно не дуже буде і цікаве, бо вони якісь розмови робочі там між собою ведуть, щось там обговорюють, якісь плани. Потім, які ще події на порозі. Для когось з вас, більш як для жінки ситуація, вона буде, от дивіться, зараз розкажу, бо тут дуже чітко показана ситуація.
Хто впізнає себе, будь ласка, прислухайтесь до кавової гущі, бо просто так вона такі речі не підказує. Ви тут кричите і на когось зі своїх рідних або близьких, або це родич, або це близькі друзі якісь, там сусіди. Знаєте, от є своє незадоволення дуже-дуже голосно проговорюєте. А показана ситуація, коли вам потім на голову посипляться всілякі неприємності. Ви не будете пов'язувати це зі своїм, от, знаєте, як викинули якусь таку свою недобру, негарну енергію на людей, але ж люди бувають різні. І не все тут буде сказано справедливо на людину. Ну, просто от вийде хтось з вас ем, на емоції, а емоції, знаєте, не зупинити. І сюрпризом потім буде те, що, знаєте, от чого найближчим часом, чого у вас якісь пішли, ну там щось зламається, там щось, це прилетить, просто за якусь людину вам прилетить. Тож, будь ласка, зупиніть себе вчасно. Потім ось тут ситуація, е, жінка, яка, це як очікуване, щось треба було б зробити, е, знаєте, от, ну, як людина, яка повинна була, ну, може, домовленість у вас була, повинна була щось там зробити для вас. І, ну, потім там далі по, о своїх справах йти. Це буде зроблено, ви будете так, знаєте, як заспокоїтесь внутрішньо, що о, нарешті. А для когось з вас, зараз хвилиночку. Тут розмова між двома людьми. Дивіться, розмова більш чоловік її почне. Це може бути ким завгодно вам той чоловік, і сином, і братом, і кумом, і сватом, і чоловіком, ким завгодно. Його цікавість, його якісь, ну там, те, що ну, саме його стосується, але він з вами буде обговорювати, як радитись буде в якійсь ситуації. Прислухайтесь, бо йому дійсно важлива ваша оцінка. Ну, от як, що ви скажете, яку ви пораду зможете тут надавати йому? Він чекає. Тож прислухайтесь і дійсно, там, як ви вважаєте, просто от чесно скажіть людині. Навіть якщо ви не зрозумієте там достеменно, про що він каже, Ну, то так і скажіть, що слухай, роби як знаєш, бо я не розумію, про що йдеться мова. Не, знаєте, от не відкидайте його в цій ситуації, а просто от як є, так і кажіть. Потім е, події на порозі. Новини, новини, але вони не, не, не те, щоб там дійсно дуже там на порозі. Трошки зачекаєте і будуть новини. Знаєте, це від, дійсно від вашого сприйняття все буде залежати. Когось засмутять новини, а хтось побачить в них якісь такі, знаєте, перспективи на майбутнє. Бо м- тут нема такого, що хороша новина або вона погана та новина. Це просто от як просування далі. Це просто як, зараз скажу, як, знаєте, от те, що можна робити от саме зараз. Те, що можна в цих обставинах можна було зробити. І не треба сприймати, як, ну, там, все пропало і нічого тут гарного не буде. Ні. Це дає нові шляхи, це дає розуміння ситуації, це буде стосуватись багатьох людей, це може, знаєте, не, не тільки там вашої родини чи ваших знайомих, це взагалі, от як взагалі буде стосуватись багатьох людей. Не спішіть давати оцінку ситуації, просто чекайте, чим обернеться надалі. Далі, на що ще, які ще події на порозі, на що звертає увагу філіжанка? Робота соціум. Пропозиції від різних людей до вас будуть приходити. Розглядайте ці пропозиції, на якісь ви будете зголошуватись, якісь будете, розглянувши, тільки розглянувши ретельно, будете там приймати рішення. Від чогось будете там, ну, якось так, знаєте, відвертатись. Хоча людина буде нібито сюрприз вам такий, ну, на погляд людини гарний, приємний пропонувати, але вам, вам воно так не виглядає. Здивуєте якусь людину своїми поглядами, своїми висловлюваннями. Людина думала, що ви взагалі-то приймете будь-що, що вам можна запропонувати. Але ж ні, ви дійсно знаєте, чого ви хочете. І якщо це не не співпадає з вашими поглядами, то ви так про те і скажете. Здивується, бо не вбачав вас, мені здається, що то чоловік, не вбачав вас людиною, яка, ну, скажімо, може відмовлятись, ну, нібито він пропонує вам щось таке важливе, ну, ніби він вважає, що він так пропонує вам вирішити ваше якесь питання, але це, ну, якась така пропозиція непідходяща для вас. Тож ви одразу крапку ставите, ви навіть скажете, ні, мені не підходить, я навіть далі розглядати не буду. Чогось його дуже це здивує. Ну, от ваша така рішучість, ваша, знаєте, що я знаю, що мені треба, не нав'язуй мені. Потім події на порозі. Побачите, до вас буде дуже тягнутися якась жінка. Ви так, знаєте, ви сидите, працюєте, ви взагалі так дуже зайнята людина. А от жінка ця, вона буде тягнутись до вас, просто от їй, ну, як хочеться з вами поспілкуватись. Тут, як, знаєте, людина, може, давно не бачились, може, давно не спілкувались, а просто цікавість до вашої персони, цікавість до того, чим, як ви живете останнім часом. Тут і така якась розмова, яка, знаєте, от ви як допомогу одна одній, або якщо слухає чоловік, може, ну, знаєте, як в розмові, от як один одному даєте допомогу, просто от, ем, просто тим, що вислуховуєте одне, один одного, і просто тим, що от, ем, як виговорюєтесь. Так, ще які події на порозі. Ем, показують мені жінку, яка підслизнеться і впаде. Будь ласка, підлога якась слизька. Ем, ну, наприклад, заходите в магазин, а там тільки-тільки помили підлогу. І де і ще не просохла вона, а у вас слизька, ну, там, обувка ваша. Тож будьте уважні, бо бачу падіння на п'яту точку.
Так, радісне вирішення питання для когось з вас. Дійсно, знаєте, от неочікувано навіть. І це навіть тут показана ситуація, коли езотеричним шляхом. Ну, наприклад, вмикаєте ось подібне якесь відео, слухаєте і чуєте відповідь на своє питання. Так, давайте тарілочку нашу розглянемо. Що тут? Так. Зустріч. Чоловік та жінка, як передають один одному щось. Чоловік інформацію якусь, жінка як зміни, пропонує якісь зміни, ну, стосовно цієї інформації. Так. Дуже гарне таке виконання у жінки. Трошки вона як замислиться. Дивіться, стосовно чого, тут якась інформація до неї надходить від іншої людини. І вона розуміє, що на цю, ну, на якесь оце виконання треба витратити, витратити певні гроші. Але ж розуміє, що от я це зроблю, і завдяки цьому у мене зростання йде у моїх справах. Тож буде братись, буде робити. Нехай все у вас там вийде. Все, що собі, собі робите, все, що вам там треба зробити. Виходить з вашого оточення людина, яка нещодавно як з'явилась. І от, знаєте, людина тимчасова взагалі-то. Людина, з якою ви, ви не припиняєте взагалі спілкування, а просто, ну, це як, ну, от, наприклад, людина там на деякий час приїхала, поспілкувалась з вами, і потім повертається туди, звідтіля приїхала. Бо мені тут більш за все як жінка. Але, знаєте, от ви як емоціями наповнюєте людину. І дійсно людині, як, знаєте, ну, деякий час вон, її це буде тримати.
Угу. Справедливо вирішиться якесь питання між чоловіком та жінкою, і чоловік, ем, він, знаєте, цю ситуацію, він як захищає в цій ситуації жінку. Він перед іншою жінкою як стає стіною, от знаєте, між двома жінками стає стіною. Саме через те, що він встиг поспілкуватись з більш молодою жінкою, вона йому розповіла от про свої почуття, про те, як вона бачить, відчуває ситуацію. Ну, це може бути, знаєте, ситуація домашнього трикутника, коли чиясь мама втручається у відносини молодих. І він заступатись буде за свою там дружину, за свою дівчину, ну, за свою кохану, давайте так. Тож, якщо це слухає зараз чиясь мама, <laughs> то розумійте, що ваша мудрість вам допоможе в цій ситуації. Просто от з мудрістю її розгляньте, цю ситуацію. Ви можете змінити ставлення до себе. І, ну, наприклад, якщо це ваш син, то свого сина і невістки, ну, чи там своєї доньки, чи свого зятя. Ну, я думаю, зрозуміло вам. Ну, ось така філіжаночка, ось такі події показала. На цьому я її закриваю. Вам всім бажаю гарного дня, гарних подій найближчими днями. І нехай все буде, ну, дійсно добре, приємно, нехай там не будуть ніякі негаразди заважати вашим відносинам з рідними, з близькими людьми. Бережіть себе і їх, і нехай все буде мирно, тихо, спокійно і вдень, і вночі. І нехай перемога наша ще наблизиться до нас рівно на один день. І нехай взагалі швидше зайде в нашу країну, в наші будівлі, в наші оселі, в наші серця. Побачимось! Підписуйтесь, не забувайте, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Всім пока!